Е, отож, е, ми тут знаходимо тіло старої людини е, і записку біля нього. І цей чоловік писав, що він до кінця тримався, він в нього не має вже надії, але він заклав вибухівку, і цю записку він лишає тому, хто е, прийде після нього сюди, знайде її. І він хоче, щоб закінчили почату ним справу. Тобто, я так розумію, потрібно взірвати ті спавнери, активувати його. І також там було вказано, що е, це можна зробити в будівлі, металевій будівлі за маяком. Е, зараз ми відправимося її шукати, а що тут починаємо, що тут пише Pull the middle switch to open chapter two area and then head behind the lighthouse and set off the T N T. Put the middle switch to open chapter two area. А, а на що ці два? Mm. Then head behind? Ну. Оу. Ну, я зробив те, що просили. М, ясно, тут вже нема куди заставити все. Може, мені нафіг не потрібні ці кактуси? Я, до речі, навіть не дивився, що в мене на цій мапі. І риби, книжки, мені потрібні книжки. Одним словом, я це все лишу, що я не впевнений, що мені колись знадобиться. Кістки навіщо? Так, я ще подивлюся, що на мапі. Мапа як мапа. Я не думаю, що тут буде потрібна мапа. Ем, Redstone мені теж, напевно, не пригодиться. Окей, йдемо шукати е, місце, куди треба, в якому треба активувати оце Т Н Т. Це що таке? Баг? Що тут треба встановити перемикач і все рознести? Так, а це що таке? Ем... Окей. Давайте спустимося з маяка. Я щось не розумію. Go up fast. Так. Де, куди і що треба робити? Де оцей будинок, в якому куди треба покласти Т Н Т і все рознести? А, ось. Ось цей будинок. Чудово, значить він є, все ми правильно робимо. The detonator. Це чудово. Ну, тут не пише, що треба поставити і відкрити ці двері, але if you have press the button and go to chapter two. Only push if you have been to the lighthouse. Ну, я був в lighthouse, все окей.
І що далі? Бабах. Прекрасно. Я почув звук вибуху. Окей, go to the chapter два. Але я, до речі, пам'ятаю, що там має бути ще якийсь квест в першій частині, і я щось... Це, напевно, треба повертатися в село, ну, і виконувати його. Окей, значить я зрозумів. Значить, треба на локації перше проходити квести золоті, а потім діамантові, тому що не буде, напевно, можливості повернення вже до, щоб пройти цей квест. Окей, йдемо, подивимося, що в нас в Chapter два. Е, окей, я поки що не розібрався з тим, як продовжувати далі йти від маяка, в яку сторону рухатися. Е, в повідомленні сказано, що після того, як ви е, підірвете всі спавнери, потрібно повернутися, ну, тобто потрібно, потрібно йти до частини другої переходити, але як до неї прийти, яким чином, я не розумію. А відкриваючи інтро частини другої, починається текст, який поки що явно не стосується того місця, в якому я перебуваю. Тому я вирішив повернутися в село. Тим паче тут ще є один квест, який я не пройшов, і можливо саме е, після того, як я його пройду, я зможу, я зрозумію, куди далі потрібно рухатися. І ось я бачу, там теж є маршрут, але він чомусь закритий. І дуже погано, що день, е, що зараз ніч. Тут купа кріперів, а тут спавнер. І зомбі, і павуки. Одним словом, приємного мало. Окей, що тут пише? Що в скрині? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ендерман, ендерман, це була дуже погана ідея. Де ти? А, ендерман. Я тебе ненавиджу. Давай, давай, нема часу з тобою бавитися. Там он кріпери ходять, а тут ти. Куда блок поставив? Та скільки тебе треба гамселити, ну? Все, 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 я тебе бачу. Давай, давай, йди звідси. Все. Чудово. Так, з тобою, з ендерменом ми закінчили. Човен і три факели. Read side quest два, note один. Окей. Side quest два, note один. Зараз ми це прочитаємо, тільки я забіжу всередину, тому що тут доволі некомфортно. Так, side quest два. Так, отож я десь там бачу інший човен. Е, верніше, не човен, а інший корабель. І він набагато більший, ніж той, на якому я приплив, і мені здається, що там можуть бути цінні скарби.
Ем, ну, я вирішую логічно туди відправитися. Тільки я насправді взагалі нічого не бачу, не те, що корабля. І куди мені плисти? Ну окей. Ем, куди плисти? Де інший корабель? Хтось щось бачить? М-м- Здоровий у мене ж... А, ось він. Щось є впереді, так, там щось видніється. Пливемо туди. Так, це здоровий корабель, це танкер, баржа якась. Так, так, так. І тут ми бачимо діамантовий стовпчик. Значить, це частина... І золотий теж тут є. Значить, це теж... Тут має бути якийсь квест. Оу. Оу, оу, оу. Кріпери. Що, кріпер? Ай-яй-яй-яй. Це... Та, це було негарно з його сторони. Поламати мій човен. Тепер я не маю на чому плисти назад. Блін, ну де ж ви тут стільки взялося вас? Зомбяки. Так, ви зверху падаєте, я... Я це розумію. Так, я розумію, нам треба... Іди звідси. Коротше, все, це... Це дурна затія з ними бавитися. Он там вхід. І, і спавнер. Я хоч... Блін, там кріпер. Ну ні, ну це ж взагалі не гарно так. Павук, кріпер. Оу. Ем. Так, що ж його зробити? Передусім треба тут поставити освітлення. Що, зомбяки? Так, коли я стрибаю, я дуже швидко починаю... Ой! Починаю голодніти. Тобто в мене прокидається апетит, а це погано. Так, підходьте по одному. Ой-ой-ой-ой-ой! Ні-ні-ні-ні.
Так, потрібно перекусити. І потрібно, я думаю, вибратись на оцей острів. Розібратися з цим скелетом. З цими павуками. Та блін, ну. Так, гуляй. Так, скоро буде день, це прекрасно. Так, скелет, ти мене так дістав. Що тут у нас далі? Ого, скільки досвіду. Так, але він мені не потрібен. Мені потрібно проникнути всередину. Павук. Все. З тобою ми розібралися. Так, тут... О! Це свинозомбі? Це свинозомбі. Це скелет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, ще один удар, мені капець. Так, вижили. Вижили, вижили, вижили. Лікуємося швиденько. Так, що, зомбіки, виходьте. Головне не вдарити оцього свинозомбі. Бо це буде епіком. Так, спавнер скелетів знищено. Дякую тобі, кріпер. Ти був справжнім другом. В принципі, тут, тут доволі, доволі стає, доволі безпечно вже. Так, а що, свинозомбі не горять на сонці? Так, тут павуки. Ну. Так, мені не подобається бути серед натовпу свинозомбі і вбивати павука. Я ще випадково можу їх вдарити. Ну, павук, ти що? Ти розагрився на мене? Так, ідіть звідси.
Раз. Два, три, чотири, п'ять. Ем, м-м-м-м. Немає якихось прихованих скарбів тут. І давайте ми розберемося з цими хлопцями, щоб вони нам тут не заважали. Ну давай, зникай. Так, все. Тепер можна спокійно розібратися з ситуацією всередині корабля. Так, Read Side Quest два Endings. Е, окей. Так, отож, е, ми знайшли записку, купу крові, як завжди. Записка написана кров'ю. Е, в записці сказано, що тут має бути... О, тут має бути Т Н Т. В записці правильно сказано. Е, паличка навіщо нам не потрібна? Так, в записці сказано, що... Що нам потрібно це все нафіг рознести. Ну, десь так в записці було сказано. А блін, не стакаються човни? Це погано. Викидаємо все, що нам не потрібно. Наприклад, порох. Е, кістки. О, тут є металевий меч. Це чудово. Ага, і в мене, здається, та, в мене з бронею геть погано. А, одним словом, навіщо нам це потрібно? Так, вдягнемося краще. Заберемо металевий меч. Так, цю річ ми заберемо назад. Ну і в принципі все. Можна починати рок-н-рол. Ну, було ж написано чітко і зрозуміло. Рознести все в пух і прах. Ем, я забув, як активовувати. Так, що таке? Ну, скажіть мені, що я не так роблю? Блін, я так давно не користувався. Т Н Т? Окей. Я поняв. Попробуємо це зробити тут. Ось. <laughs> Все працює.
Чудесно. Так, а як наверх залізти? Оу. Бабах! Ви ж не будете мене атакувати, ні? Правда? Це дуже добре. Це дуже добре. О, золотий слиток від свинозомбі. Ем, є. Е, нам потрібно ще якось залізти наверх. А хоча можна не залазити, можна до стелі почіпляти. Так, тут ще у нас є один. До речі, доволі цікаве заняття. Бабах. Так, що у нас далі? У нас ще є кілька спавнерів на стелі. А як до них дотягнутися? Угу. Я, до речі, пам'ятаю, що тут теж був спавнер. Угу. Робимо наголос на слові «був». Окей, окей, окей. Що в мене є? У мене є вул. В принципі, не писало в опис... в описі до мапи, що не можна ставити ай. Що не можна... Писало, що тільки не можна встановлювати, е, зруйнувати блоки, а що не можна ставити блоки, нічого не писало. Ну, бабах. У мене, до речі, ще залишиться динаміт. Вуаля. Так, якщо я не помиляюсь, тут не лишилося жодного спавнера. Ого. Що ти мене атакуєш? Чи може ми повинні знищити повністю весь човен? До речі, тут нічого нема цінного.
Нема нічого. Так, на секундочку. Так, отож, е, насправді ми повинні знищити весь корабель, ну я думаю, так, п'ять кусків Т Н Т ще лишилося, тому я е, на секундочку, на, буквально на мить, вийду в офлайн, і ми зараз це все зробимо поза відео. Так, отож ми знищили м, весь корабель, вірніше, ми використали весь динаміт, будемо чесні з собою. Від корабля ще лишилося кусочок. Е, в нас є човен. І я думаю, що темніє і пора відправлятися звідси геть. Еу, їдем, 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 їдем. Угу. О, рибки у нас багато. Але все одно залишається відкритим питання, що далі. Якби те, що ми пройшли цей квест, нічого не змінило. Що робити далі? Окей, пливемо на острів. Будемо розбиратися там. Так, отож, ем, я, здається, вже все зрозумів, всьому розібрався. Е, ну, це насправді недопрацювання розробників цієї мапи. Ну, або моє, можливо, я не зрозумів правильно переклад. Е, після того, як ми це все зробили на маяку, ми натиснули цей перемикач, який знаходився там на, на вершині по центру. І ось я бачу, що вже відімкнулися ворота, он ці дальні. Я так розумію, саме там починається частина друга. І це все дуже добре, але якби не оцей весь натовп поганих хлопців на дворі. Так, ну... З поганими хлопцями розмова коротка. Що ти хочеш? Так. А ось тут нікого немає. І ми... Chapter два. The journey begin. Welcome to the second section of the resort. Окей, ми йдемо в якусь другу секцію. Um, usually you dock at the hotel, but you didn't exactly dock. So you need to travel there. Good luck. Та нема за що. Нам побажали вдачі, але так і не написали, що робити далі. Ну, окей. Окей, окей, окей. Намагаємося. О, дощ.
Нема дощу. <laughs> Прикол. А чого так? Окей, там вже купу поганих, поганих хлопців, кріпер. Так. Welcome to the village of Saran. Якийсь village. Enjoy your stay here. The sign is charactered at. Mm. Блін. Який невдалий. Ого. Ого. Який невдалий, невдалий початок. Яке негостинне вітання в цьому помешканні. Так, що тут пише у нас? Ем, ясно. Будинок номер два. М. Так, мечі це добре. Мечі це взагалі дуже добре. Так, скелет. О, вже світає, це ще, гаш, ще краще, насправді. Це взагалі просто прекрасно. Key here. Key here це натяк поставити там перемикач, чи key here це натяк на тому, що я туди не зможу потрапити. От як це розуміти? Key here. А у мене є перемикач? А у мене нема перемикача. Ага. Це прекрасно, але там спавнер е- кріперів. Ай. Я думаю, там, напевно, щось цінне є. Ну, підемо шукати перемикач. Що ж робити? Тут нічого нема цікавого? Нічого. Так, окей, наступний будинок. Я ж тільки тепер помітив, що ці подонки знесли табличку, на якій було написано, що робити. <laughs> Ну, вікна вибиті. Безпорядок. Так, будинок номер три. Так. З таких блоків може заспавнитися оця чешуйниця. О, яйце. Ем, спавнер зомбі.
Будинок номер п'ять. Стріли, стріли, це прекрасно. Ей, де ти є, зомбі? Я тебе чую. А, ти в сусідньому будинку. О, вугілля. Ну, з вугілля можна робити факели. Так, вугілля це да, це прекрасно. М-м-м-м. Що ж мені знов таки не потрібно? Мені оце нафіг не потрібно. І оце мені нафіг не потрібно. Оце теж мені нафіг не потрібно. Та йо-моє. Все, окей. М-м, продовжимо. М-м, я це не беру. О, платівка. Поки що лишу її тут. До речі, Ночь обіцяв ввести в гру можливість писати і читати книжки. Так що це, це буде гарним подарунком для розробників отаких мап. А ви думали, та? Що так все просто? Так, тут ми поставимо факел. Please don't let містер Ashley out. He is awful. Я вас розчарую, його вже немає, він вже помер давно. Його з'їли зомбі. О, печенько. Так, порох ми лишаємо, печенько ми забираємо. Печенька — це прикольно. О, ось і перемикач. Так, я настільки... Так, куди він дівся? А, він на руці. Так, перемикач — це прекрасно. Але давайте вже закінчимо початий процес. Так, ще спавнери. Яблучко, дерев'яний меч. М, дерев'яний меч хай поки що буде тут. У мене... О, молоко. Молоко теж. А хоча... От, можна отак зробити. Ого, у мене вже стільки факелів, що я навіть не маю куди їх ставити. Ну окей, дерев'яний меч не доля тобі бути. Щоб я тебе взяв. М Резиденція, ще якийсь там номер. Да, факелів тут можна не жаліти, їх тут дуже багато. Так. Але все ж таки я не розумію, що робити далі. Ніде, в принципі, нічого не пише. А, ну ясно, як. Я знаю, що робити далі. Далі треба щось з цими кріперами зробити. І бажано це робити так, щоб вони не винесли будинок. Тому що я підозрюю, що в ньому є щось важливе. А якщо десь там була захована табличка кріпери. Е, як би вам натякнути, що пора... Ай! Що пора виходити.
Так, але це неефективно, тому що вони там зараз знов заспамляться. Чи я не кажу? Чи я брешу? Кріпер. Ну, кріпер. Ще один малюк. Так. Не спавнитися. Чули? Ем. Так, по-моєму, все окей. Табличок я не бачу. Блін. Нащо мені попіл? Запальничка. Paper, sugar. Так, е, поки я не зрозумію, нащо це, я це не буду брати. Ра. Але теж бачите, це ра. Що таке ра? Може, тут теж щось писало, але не здає, ну, якби не, не дуже схоже на те. Так. Одним словом, купу нерозумілих речей, які поки що ніяк не в'яжуться між собою. Ну, що лишається? Йдемо далі. Тут, якби, в принципі, нам нічого більше робити. Так, і ось е- перший Read Side Quest два Note один. Чудово.